Всім вітання! В даній серії ми з вами розглянемо, як можна зібрати такого роду ручку для паяльника, власне кажучи, випалювача або ж пірографа. Річ в тому, що мені досталися вже вони без проводів, і відповідно для того, щоб їх приготувати для роботи, треба відновити їх повністю, включаючи поставлений провід із ніхрому. Ну, почнемо з самого початку. Крім того, що затягнуть мені проводи всередину е, синхронно, тому що два у мене не, не окремі проводи, е, треба протягнути через тонесенькі виходи внизу ручки пірографа. Мотузку. Прив'язав до них проводів і не з першого разу, але вдалося мені протягнути їх всередину. І тут далі саме цікаве. Цікаве — це паяння. Сам процес паяння, звичайно, я люблю, нікуди не поспішаю під час виконання робіт. І так як паяльник нагрівається до температури, ну, в залежності від того, яку можна виставити, в даному випадку паяльник сам по собі шістдесят ват, температуру близько чотирьохсот градусів можна виставити. І якщо пальцями торкаєшся до жала чи до самих металевих частин паяльника, то можна припалити шкіру. Так, відповідно, на це треба звертати увагу. Саме паяння проводів – це процес створення надійного електричного та механічного з'єднання за допомогою розплавленого припою. Для паяння необхідно кінці проводів звільнити від ізоляції. Звичайно, для цього є спеціальні стрипери, інструменти такі, які при натисканні на кінці, на кінці проводів знімають рівно скільки, скільки нам треба ізоляції з проводу. Ну, у мене такого немає. Ізоляцію я знімав самим звичайним ножем канцелярським. Ну, способів знову ж таки достатньо, але головне не продавити струмопроводящу жилу. Тому навіть незначне продавлення ножом по струмопроводящій жилі може привести до її переламлювання.
Після того, коли ми зняли ізоляцію, ну, наші проводи виявилися чистими, нічого не треба було зачищати, свіжі. І далі процес лудіння. Лудіння, як для мене, це саме цікавий процес. Тут ще видно дим, видно запах, і дим досить таки цікавий, насичений, і запах приємний. Покривав я флюсом каніфоль, у мене в даному випадку не кислота. Далі я наношу тонкий шар припою безпосередньо на мідну жилу. Припой олов'яно-свинцевий давнього виробника, але паяльник його розігріває дуже-дуже просто, хоч і сам провід, мабуть, десятиміліметрової товщини. Але для того, щоб не розігрівати десятиміліметрову жилу самого припоя, я відкусив шматочок, поклав його на металеву поверхню, кришку припоя, і таким чином я е, кінці проводів покрив оловом.
Далі, ось тут у нас, зараз подивимося, десь теж або збоку прорізано. Так як кінцевичок латунєвий, він дуже швидко нагрівається. І для того, щоб його в руках не тримати, логічно його зафіксувати в якісь зажимчики.
Залудити потрібно обидві поверхні, які будуть припаюватися, тобто і наші кінцевички, які є латунєві, їх треба теж очистити. Інколи, якщо це вперше робиться, то просто наноситься, розігрівається, наноситься олово і таким чином припаюються провода. Якщо це робиться не вперше, доводиться розігрівати, вичищати із місця припою старі рештки, інколи залишаються проводи, частинки проводів, так, це все треба вичистити. І якщо спаювання вийшло міцним, це можна після охолодження потрогати руками, якщо воно не відривається, то в принципі на цьому спаювання можна і закінчити.
В нашому випадку кінцевички разом з проводом повинні зайти в отвори. Так от, якщо є така ситуація, то треба не перестаратися і припаяти провід в тому же самому діаметрі, не більше, чим самі кінцевички. Тому, якщо ми припаяємо провід поверх наших кінцевичків, то провід разом з кінцевиками в отвір не зайде. Відповідно, на це треба звертати увагу. Пропоную вам переглянути процес. Процес, як на мене, цікавий. Заодно поставте пальчик догори, підписуємося. Цікавого контенту буде досить таки багато. Він буде різношерстний. Тому гадаю, що на кожен інтерес можна отримати якусь частинку позитиву. Шліц гвинта під час викручування був злизаний, зірваний, так, відповідно, довелося гравіровочною машинкою, поставивши тонесенький алмазний диск, прорізати, прочистити шліци. Таким чином, без заміни гвинтів е, обійшлося.
На другий кінець проводу я припаюю клеми, які можна буде закріпити у відповідні місця і таким чином отримати високі ампери для того, щоб ніхром у мене розігрівався і випалювач працював. Так же само ми очищаємо, якщо це нові провода, від ізоляції флюсом пропарюємо, наносимо поверх олова і припаємо до клем.
На цьому все. Я вам дякую, що ви додивилися до цього місця. На все добре, бувайте здорові, все буде.